На лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, українські війська атакували поблизу пойми та в лісовому масиві поблизу населеного пункту Кринки, де ми досягли нових успіхів. Зараз наші військові, як і раніше, утримують одразу кілька плацдармів, один із них якраз у селі Кринки. Якщо ми тут зможемо просунути ще на кілька кілометрів углиб, то переріжемо логістику між окупованими Олешками та Новою Каховкою. Тут, на відміну від Запорізької області, потужних укріплень немає, тому будь-який прорив за належної підтримки артилерії може обрушити російську оборону. Судячи з усього, сили оборони розширюють присутність у селі Кринки та просуваються на схід від центральної частини. У цьому районі вже формується новий цвинтар російської техніки. За останні тижні знищено десятки одиниць бронетехніки, включаючи російські танки. Окупанти, своєю чергою, скаржаться на проблеми, зокрема на удари по логістиці, погану координацію та велику кількість українських розвідувальних груп. Полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант в інтерв'ю в одному з телеканалів заявив, що сили оборони продовжують рух, оскільки Росія не має можливості відтіснити їх на правий берег. І переломний момент для України на півдні точно настане. Це лише питання часу. Зокрема, ситуація може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е-97 Херсон-Керч, Р-57 Олешки-Скадовськ та Т-2206. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів населеного пункту Раденськ або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть у всього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. Кримський міст і справді багато чого вирішує. Мабуть, його руйнація стане саме переломним моментом на цій ділянці фронту. Російська група військ Дніпро на сьогодні за чисельністю становить близько 68 тисяч особового складу, 380 танків, 900 бойових броньованих машин, 500 самохідних артилерійських систем та 80 РСЗВ. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, на перший погляд це досить велике і потужне угруповання, яке повинно мати можливість здійснювати повний контроль лівого берега. Але відповідь на запитання, чому така група військ не може протидіяти ЗСУ, саме у деталях. Зокрема, це угруповання потрібно описувати не просто цифрами, а параметрами штатної комплектації. Чисельно 68 тисяч людей – це 85 батальйонно-тактичних груп. У свою чергу це штатно 935 танків. Натомість у противника на лівому березі 380 або 40% від штатної кількості. Аналогічно і бойових броньованих машин. У 85 батальйонно-тактичних груп має бути 2805, а їх усього 900. Артилерія у складі 85 батальйонно-тактичних груп – це 1020 стволів, але в наявності насправді усього 50. Тобто за всією своєю, на перший погляд, грізності угруповання критично недоукомплектоване. У свою чергу відсутність повноцінної комплектації підрозділу обмежує можливості щодо його ефективного застосування.
Цій групі військ необхідно контролювати майже 250 кілометрів лівого берега Дніпра на Херсонщині. Тобто, якщо сухо та перебільшено, то одна батальйонно-тактична група на 3 кілометри лівого берега. А якщо не сухо і не перебільшено, то це без урахування тилової зони. Отже, концентрація має зовсім інший вигляд. Варто також додати, що минулого тижня на фронт прийшла негода – дощі, сніг, температура то нижча, то вища за нуль. За ідеєю, це має впливати на інтенсивність боїв, зокрема через те, що східні та південні чорноземи перетворюються на бруд, важкопрохідний для броньованої техніки. Очікується, що наступальні війська РФ будуть обмежені у застосуванні бронетехніки, оскільки, застрягнувши на ґрунтових дорогах, вона стане зручною мішенню для українських FPV-дронів. Однак і наша логістика зіткнеться із проблемами як мінімум до стійких морозів, коли холодно, вітряно і волого, воювати непросто. Втім, наразі погода не особливо позначилась на наших діях у Херсонській області. Можливо, не настільки активно, але загалом українські сили розвивають успіх. На думку військового оглядача Олександра Коваленка, негода все-таки більше на боці окупантів, але лише тому, що вони не зважають на кількість загиблих. За його словами, найближчими тижнями саме окупанти наступатимуть, а ми в більшості локацій будемо в обороні. Хіба що на лівобережжі Херсонської області ініціатива ще може бути за нами. Як зазначають військові експерти, щойно погода стабілізується, наші війська почнуть активніше атакувати. А щодо прогнозів на зиму, багато залежить від нинішніх дій на херсонських плацдармах, від того, як далеко сили оборони зможуть просунутися. Зараз у планах ЗСУ завдавати ударів по ворогу, і як тільки буде з'являтися можливість діяти піхоті, ми будемо це робити. Як зазначив військовий оглядач Олександр Мусієнко, не виключено, що ЗСУ просуватимуться на лівому березі і взимку. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі населеного пункту Піщанівки наші військові ударили по укриттю окупантів. На кадрах робота підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади Національної гвардії України. Зазначається, що спершу будинок, в якому засіли окупанти, виявили наші аеророзвідники. Після чого, як можна було побачити, координати були передані оператору FPV-дрона, який досить влучно уразив ціль. І як результат декілька загарбників отримали дуже серйозні поранення. А на Мелітопольському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ за підтримки важкої техніки атакували поблизу Новопрокопівки та на захід від Роботино, де ми змогли досягти успіху, зокрема у напрямку села Копані. Загалом на цій ділянці фронту важка ситуація зберігається на південь від Роботино. За даними українського генштабу, ворожі спроби покращити позиції біля самого села Новопрокопівки та Вербового були безуспішними. Аналітики Американського інституту вивчення війни пишуть про те, що силам оборони вдалося зайняти найзахіднішу траншею приблизно за 1 кілометр на південний захід від Роботиного. Також повідомляється про просування на пів кілометра у бік населеного пункту Новофедорівка.
Що стосується російських загарбників, то вони намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой. Іде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини окупанти активізувалися на південь від Мар'їнки, щоб вибити ЗСУ якнайдалі від Волновахи. Наші військові тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5 тисяч військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється далі шлях до Токмака та Мелітополя. Що стосується втрат ворога, то в цьому районі воїни ЗСУ ліквідували російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Про це повідомили бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, які знищили ціль. Зазначається, що удар був завданий за допомогою високоточного артилерійського боєприпасу «Екскалібур». Можна якраз на цих кадрах побачити, що наша аеророзвідка спершу виявила ціль, після чого якраз координати були передані нашим артилеристам. І після цього якраз був завданий лише один влучний удар, після цього від ЗРК майже нічого не залишилось. Також, ймовірно, разом із ЗРК ми ліквідували і особовий склад окупантів. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 35 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано ЗРК «Бук», станцію РЕП «Поле-21», 7 гармат, 1 міномет, 8 бронетранспортерів, 3 БПЛА та човен окупантів.